Бік Новоазовська. В результаті були знищені позиції російської армії, вони понесли втрати і відступили ближче до Новоазовська. Нашими хлопцями було зайнято Комінтерново і Широкине. Була взята трофейна зброя. Ми фактично відсунули загрозу російського вторгнення і наступу на Маріуполь далі до висхідних позицій, які були перед вчорашнім російським наступом.
А скажіть, будь ласка, оці успіхи, вони в першу чергу завдяки яким чинникам відбулися сьогодні?
Ну, в першу чергу, того, що не вистачало дотепер, це підтримка важкої артилерії і танків. Сьогодні вони були задіяні. Бійці батальйону «Азов» провели глибоку розвідку, встановили позиції перебування російської армії, і завдяки цій інформації українська артилерія знищила позиції супротивників.
Скажіть, будь ласка, є втрати серед бійців Азова чи Збройних сил України?
Наскільки відомо, за сьогодні втрат з боку бійців батальйону «Азов» і інших збройних формувань немає. Є кілька легко поранених.
А серед Збройних сил, які нападають на нашу Україну?
Російської Федерації, ну, якісь втрати є, але ми зараз деталізувати не можемо.
Блокпост можна. А я чула, що знищена батарея з особовим складом російської армії, артилерійська батарея.
Так. Саме так, але яка кількість знищеного особового складу наразі невідомо.
А скажіть, будь ласка, в Маріуполі залишиться Азов, Збройні сили України, хто ще підтягається зараз захищати Маріуполь? Чи...
Ну, в Маріуполі достатньо сил для того, щоб утримати від будь-якого наступу з боку Російської Федерації.
А які настрої місцевого населення?
Настрої місцевого населення надзвичайно піднесені і патріотичні. Вчора, коли відбувався масований наступ російських збройних сил, в місті відбувся величезний мітинг. Все було в дуже такій патріотичній обстановці. Було приведено до присяги першу чоту добровольчого формування, яке формується з місцевих мешканців, які готові зі зброєю в руках захищати місто Маріуполь. Взагалі надзвичайно піднесені настрої, величезна допомога. Наприклад, цей тринадцятий blokpost, який і сьогодні витримував удар російської артилерії. Ми бачимо от пожарище.
Я хочу показати спалені тут Речі, спалена земля, це все наслідки бомбардування градами, мабуть, чи чим?
Так, це гради. І, власне, цей тринадцятий blokpost, він надійно був укріплений, що запобігло втратам серед українських військових, власне, місцевими мешканцями, які, як волонтери, викопали тут траншеї, укріпили, надавали всіляку допомогу бійцям Азову і інших збройних формувань. І, ну і врешті, завдяки саме такій консолідації збройних формувань населення Маріуполя, це місто вдалося відстояти від російського вторгнення.
А скажіть, будь ласка, от наразі постає загроза нової атаки з боку російських військ, чи можна трохи розслабитись?
Ну, ми, я думаю, не будемо в жодному разі розслаблятися. Буде проведена вся належна робота, щоб ще більше укріпити місто і убезпечити його від будь-яких актів агресії. Як показує історія і сьогодення, російській армії, російському уряду, путінському режиму вірити не можна за жодних обставин. Тобто жодні угоди, жодні домовленості для них нічого не вартують.
Тобто ця історія з перемир'ям, яке сьогодні почалося, це скоріше привод для тривоги.
Ну, особисто я не вірю в його ефективність. Тобто це, можливо, дасть якусь там короткотривалу передишку, в принципі, яка, можливо, і не завадить. Але довгострокові наслідки позитивні для України я не вірю жодним чином.
Скажіть, будь ласка, я бачила, що сьогодні буквально до того, що в соціальних мережах був анонсований цей наступ на Маріуполь. На так званих ватніковських пабліках писалося, що сьогодні буде наступ і так далі. Коментувався цей наступ. Ви як ви вважаєте, наскільки це взагалі, ну, прикмета часу?
Ну, як ми сьогодні побачили, що ватніковський наступ, наступ російської армії вчорашній, він захлинувся, і вони змушені були відкотитися на попередні позиції з досить значними втратами.
А ви не вважаєте, що це частина якогось маневру, який має відволікти наші сили, тому що так анонсувати напад, вони анонсували буквально аж до того, сьогодні ввечері буде гаряче і так далі. Це стратегія, тактика чи тупість?
Мені, мені важко, мені важко сказати, що там вони мають на увазі. Тобто російська армія воює так, як і поводиться її президент, тобто надзвичайно хаотично, безтолково і емоційно. Ну, від них можна всього що завгодно очікувати, тому ми готові до будь-яких проявів їхнього безумства.
А скажіть, будь ласка, зараз ми знаходимося в Донецькій області. У нас так мовити, за спиною Запоріжжя, Одеса, Миколаїв. Чи варто цим областям якось розслаблятись чи напружуватись?
Всій Україні варто готуватися до подальших випробувань. Ця путінська агресія ніколи не скінчиться, доки не впаде сам путінський режим. Путін і його кліка, вони мають лише один намір – відновлення Радянського Союзу і реванш за поразку в холодній війні. Інших великих стратегічних якихось планів вони не мають. Це, це основа їхньої зовнішньої і внутрішньої політики. Відповідно, Україна має розуміти, що вона буде завжди під загрозою цього російського вторгнення, агресії, якихось недоброзичливих дій, підступних і кривавих. Відповідно, Україна має готуватися. Україна на сьогодні може забути про якесь спокійне існування, оскільки ми побачили, що знаходиться на наших східних кордонах. Це величезна загроза, і ми маємо бути готові до цих всіх викликів.
Тобто ми маємо гуртуватися, що закупати зброю чи...
Нам треба проводити реформи, нам треба змінювати свою зовнішню політику, нам треба всіма силами підсилювати нашу армію, перетворивши її дійсно на боєздатну за останнім словом техніки, за останніми розробками, формування, яке здатне буде виконувати всі військові поставлені перед нею завдання. Україна вступає в той період, коли на всіх нас буде лежати дуже велика відповідальність за майбутнє. Я думаю, ми гідно з цим впораємося.
Добре, дуже дякую, це були гарні слова. З вами була, зараз нагадаю, Лідія Гужва, Спільно ТВ. Ми знаходимося зараз в Маріуполі, повідомляємо про все, що бачимо, для того, щоб ви, шановні наші українці, мали найкращу інформацію і саме для себе вирішували, що в цій ситуації потрібно робити. Дивіться нас, думайте і дійте.